Доброго раночку. Тож я вже поснідала і тепер буду передягатися, потім застеляти ліжко. Тож, ну, швидше всього, ми сьогодні ем, поїдемо до Xanadú. Туди дуже далеко їхати. На чому ми будемо їхати? Ми будемо їхати на автобусі. Якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, то ви багато дуже чого пропустили. Я там розказувала, показувала, як ми минулих днів їхали далеко дуже і багато. І ще й це ж не рівна дорога, ось така от. Ну, дуже сильні підйоми і сходи, спади, не знаю. Тож, якось ось так. До речі, вчора я помила голову, так, і я її випрямила щіткою, але під час сну воно якось ось так от складалось, ось, і воно накрутилось. Але я хочу сьогодні пряме волосся, тому я його трохи випрямлю. Все, я вже це зробила, звичайно, що це не ідеально, тому що я не можу, там, де не ідеально, типу трошки кучерика, то я не змогла просто випрямити. Але моє волосся довше, коли, ну це логічно, довше, коли його випрямляєш, воно таке довжелезне вже. Капець. Отака от у нас погода туманна. Ось майже нічого не видно. І я зараз хочу невеличкий макіяж зробити. Такий в мене настрій. Ось такий от у мене повний образ. Зараз. Ось так.
Нам туди їхати двадцять п'ять десь кілометрів і назад двадцять п'ять. Так, ми вже приїхали на, ну, в одне місце на Валькарнеру і проїхали половину шляху. дванадцять з чимось кілометрів. Все, ми вже приїхали.
Так, тож замовляємо ми їсти. Ось, ми тут будемо їсти, просто цей. Е, потім е, там, де ми перекусували, напевно, там ми і знову будемо перекушувати.
Коротше, я вже приїхала додому. Дорога була цікавою. Зараз не знаю, що зроблю. Ну, коротше, трохи вже роздінусь і вам розкажу. Тож, знову ж таки, все добре. Ось я жива. Нічого страшного не сталося такого прям. Але в мене, типу, було Д Т П ось на... Ну, загалом. Я коли вчилася тільки їхати на велосипеді, ще там раніше, особливо я це робила в селі, я це тільки робила в селі на початку, то там взагалі найпрекрасніша <laughs> дорога. Там, типу, ось такі, ось така дорога і по боках рови, типу такі ями. Я в них завжди падала. Ось, там всяка кропивка, всякі палички, все. Ось, я, звичайно, що не дуже пам'ятаю вже, чи це було боляче, чи як. Ну, було боляче і було пекучо, але, типу, сьогодні я летіла, типу, там досить великий схил був, і, типу, я на гальма не дуже натискала, я пригальмовувала, але ем, там ще була прямо дорога і, типу, поворот. Я думала, що ми далі прямо їдемо. Але тато повер... я побачила, що тато повернув, що я дивилася по боки, розглядала все, я пізно побачила, що тато повернув. І Я швидко повернула, трохи дрифтнула, і я нахилилася на одну сторону і впала. Тобто з швидкою швидкістю, але зі мною все добре, добре? Не цей. Ем... Тож, я впала, я нічого собі не поламала. І, здається, і не забила. Ось, і не вивернула. Просто, типу, роздряпала. У мене, коротше, блін, роздряпане коліно на руці. Я цілий день хочу казати на лікоть, коліно. Ось. Там просто шкіра трошки знята, нічого страшного. Ось, і так само на колінах, на ногах. От, і трохи синяк буде на правій нозі, тому що я на неї падала. Ну, але це нормально, по суті. І, блін, якби я не була в шоломі, ну, такого би не сталося, але... І ще, коли вітер дуже сильний, то у мене шолом ось так от їде. Ні, ну я жартую, він десь сюди заїжджає. Ось, і я би впала, я собі розбила би лице. Звичайно, що я більше, ну, типу, я на велосипед падала, так, тобто, але там щось могла собі поранити. То у мене оця от штучка є, така штучка тут на шоломі, то вона мене врятувала від знищення <laughs> мого лиця, ну я прям відчула, що я на неї падаю. Ось. Ем, тож, я хотіла зразу, типу, встати швиденько. Дуже-дуже добре, що ззаду мене нікого не було, ніяких машин. Типу, це дуже добре. Що я хотіла казати? Ту-ту-ту-ту. А, я не могла встати, тому що, ем, ну, я, типу, одна нога в мене була під велосипедом, тому я не могла. По-перше, я вдарилась і зразу встати не дуже легко, але я старалась. Ось, і з-під велосипеду, поки його піднімеш, це все. От. І, коротше, потім я трошки під'їхала до тати. Ну, типу, проходячи, я велосипед, ну, коротше. Ем, ось. Ну, тато ще раніше це побачив, що я цей впала. І ще там машина, типу, з цього боку, там зупинилася, ще там якась машина зупинилася.
Люди зупинилися, <laughs> підійшли. Я ще й впала так біля медичного якогось штуки, будівлі. Це не лікарня, це щось там медичне. Я ж забула. Ось, і ну, це плюс. Якщо би зі мною щось сталося, ну, зі мною нічого не сталося. Але та тьотя, що там якось працює, вона зразу вибігла. Запитала, чи в мене все нормально, чи мені потрібна допомога. Ось мене всі запитали ем, навколо. Я була така зірка. <laughs> Ну, але що можна відповісти? Типу, з тобою все добре? Ну, типу, так, але я вдарилась, тому не все добре. Але все добре. Ну, типу, коротше, я казала все добре, щоб вони не цей, бо там треба пояснювати. А я тоді точно не хотіла пояснювати. Ось, і ще, що я зробила з велосипедом. <laughs> Він, напевно, найбільше постраждав. Ну, але добре, що не я. Тож, у нього там гальмо праве. Та, типу, що гальмуєш ти заднім колесом. Я тільки такі гальма використовую, тому що, ну, я це ще знала ще дуже давно, що, типу, краще бажано не гальмувати переднім колесом, тому що це більш небезпечно. Ось, і я навіть і не пробую дуже це робити, типу, ну, наш. Ось, і то гальмо, воно, типу, ось так рівно, та воно ось так от якось цей, тому що я на нього падала, там трохи все поцарапано було, там спереду, ось. Але тато, типу, гальмо, е, гальма. Я надіюсь, бо є два слова. Одне з російської, одне з української. Я не можу зрозуміти, яке яке. Бо я не можу згадати то інше. Тормоз. Гальмо не, не цей тормоз. То тато там поремонтував, і все в мене було нормально. Ще в мене спав ланцюжок, але ми все їхали далі вниз, тому, ну, типу, я помітила, що там трохи передачі є на шостій, а воно щось не цей. Але так буває, коли ти котишся вниз. Але потім я, ми заїхали на міст, я просто крутила, як ненормально, просто дуже швидко. І я навіть один крок не могла зробити. Ну, типу, ось. Ем, я, коротше, підійшла до тата, підійшла, не під'їхала, тому що я просто не могла. Бо я вже була на шостій передачі і нічого. Ось, і тато зрозумів, що в мене ланцюжок спав, тому він його мені поставив назад. Ось. І ми далі поїхали, ніби нічого такого, ну, більше не ставалося. Ось, ну, я вже вдома, <laughs> я вже вам це казала. Помила голову, помилась. Ой.
Це просто капець. У мене цим, цей період дуже багато всього потрібно зробити. А, завтра я ще вам покажу, що ми купили. Ем, коротше, завтра мені треба піти до церкви, щоб попрактикуватися до вистави, яка буде сімнадцятого чи шістнадцятого грудня. Ось, ох, і ще ці треба слова вивчити. Я ще їх не вивчила, я їх просто буду читати, тому що в мене нема часу зовсім. І не треба було на ту виставу йти, не треба було. Але вже не можна нічого це, і тому можна, але не можна. Я знаю, що та людинка буде дуже зла. Ну, реально. У мене дуже багато контрольних, у мене дуже багато робіт ще треба зробити. У мене дуже багато всього. І чому є такі періоди, там, де дуже нудно, нічого немає робити. Є такі періоди, там, де дуже багато, кожної секунди ти маєш розписану кожну секунду. Чому не врівномірити? Чому? Ну, таке. Ось. Е- до завтра. І до завтра. Ну і звичайно, що я тільки що вже поснідала. Так, поснідала, повечеряла. Ем, ось м'ясо з олією, перцем і сіллю. Ось, типу це стейк. Ем, ну і все. Мій сьогоднішній день закінчується. Але цей влог ні, тому що я ще маю вам, як я вам казала, показати, що я купила. Тож одна річ, яку ми вчора купили, це такі от штани. Чекайте. Вас не видно. І ще одне, це ми вже купили мені подарунок на моє день народження. Це адвент-календар з косметикою. Ось там двадцять чотири віконечка. І я почну його відкривати. Це буде, звичайно, що окреме відео. Я його почну відкривати чотирнадцятого грудня, щоб кінцевий подарунок, кінцеве віконечко відкрити на своє день народження. Не знаю, чи я буду робити окреме відео від відео з дня, з мого дня народження, чи як. Ну, але, коротше, коротше, ближче до того До тої події я вже буду більше знати. Тож, я надіюсь, вам цей влог сподобався. Мені сподобався цей experience вчорашній. Це прикольно. Ось, не знаю, наскільки довго в мене будуть сильні ноги, але вони в мене будуть, <laughs> напевно, якщо не відпадуть. У мене, до речі, шия була, болить. Я стала, типу, підняла голову, і я вже впала з тою головою, тому що в мене шия болить. Звичайно, що ще ноги болять. От. Надіюсь, величезного синяка не буде, тому що він ще не проявляється, але він має бути, тому що, типу, я же ж, ну, коли я їду, я їду одна, одна нога по одному боці, одна по іншому. І на один бік я впала, тому на мене я впала на ту ногу і велосипед. Ось тому там є синяк. І надіюсь, що не буде дуже сильний. Тож дякую вам за перегляд. Дякую, що ви лайкнули це відео, якщо вам його воно сподобалось. Якщо ще ні, то лайкайте. Ось, і до нових зустрічей!